У підводному не царстві, а демократичній країні, де хлоп'ят і дівчат кит катає на спині, там корали сплелись, мов крихка порцеляна, видно острів, як спис, місяць спить за горами, хижки, із димарів заклубилось, наблизує небо, заколисує спів, якщо спати потреба. І стаються дива, коли в них іще віриш. Там русалка жила, оксамитова шкіра, ясний погляд очей, ластовиння краплини, ніжний обрис плечей та волосся, мов хвилі, як його розплести, і м'якенький животик, а у вушках зірки, друг, морський дивокотик. Хвостик, мов пелюстки величезної квітки, але ніжок нема, тому їй не побігти. У стихії води тільки там вона вдома, та впустила його, а коли – невідомо. Чи тоді, як збирав кошик гальку і мушлі, чи тоді, як пірнав з аквалангом по душі, що, можливо, іще залишались в коралах, чи тоді під дощем, як його цілували теплі краплі води, а він їх не помітив. І не було б біди, та сплелися їх віти. Він відтоді не спить, а вона на поверхні. Їх єднає блакить, що навколо простерта. Їх вінчає вода і піщинки сипучі. Їй наснилась хода, а йому сни пекучі, що вона попливе і назад не поверне. І отам, де живе, проростає вже терен. Чом буває ось так, коли двоє єдині, і від Бога є знак, а для щастя години.